Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Nissan Qashqai по автомобілю десятий рік випуску, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, ціна десять шістсот. Бачимо контакти. Є підігрів сидінь, клімат-контроль в гарному кольорі. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Santa Fe. дві тисячі шостий рік, два і два дизель, ціна вісім п'ятсот, двісті тридцять одна тисяча пробігу, контакти нуль дев'яносто вісім двісті дев'яносто дев'ять шістнадцять шістнадцять. Автомобіль з Німеччини. Покажу так по салону. Hyundai Kona. дев'ятнадцятий рік, сто двадцять три пробігу, дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Так, салон на тканині. В гарному, до речі, кольору. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. чотирнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, вартість автомобіля одинадцять дев'ятсот п'ятдесят і контакти бачимо. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Jeep Compass чотирнадцятого року випуску, двісті двадцять сім пробігу, два і чотири бензин з автоматичною коробкою, на повному приводі, ціна десять триста доларів. Вартість автомобіля. <clears throat> Тут контакти до власника. Так, по салону. Салон комбінований.
Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C-Crosser. Так, дванадцятий рік, два і два дизель на автоматі, повний привід, ціна одинадцять сто, двісті сорок чотири тисячі пробігу. Бачимо, контакти продиктую нуль дев'яносто три сорок три дев'яносто один вісімсот тридцять вісім. Світлий шкіряний салон, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль десятого року випуску, двісті п'ятдесят пробігу, один і шість дизель на автоматі. Коробка роботизована, всі знають, мабуть, там обслужений автомобіль, вісім сімсот доларів. Контакти є. Світлий салон на тканині, клімат-контроль присутній на оригінальних дисках з парктроніками. Audi к'ю сім, дванадцятий рік, двісті шістдесят дев'ять пробігу, три нуль дизель на автоматі, ціна сімнадцять дев'ятсот.
Що можете подивитися, вона на автолі вона.
Контакти бачимо є.
Пробіг такий або сімдесят сім тисяч пробіг.
Заглянемо по салону.
Не то, що можна їхати на яму.
Салон шкіряний бачимо.
На...
Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім, дванадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна вісім триста. Бачимо контакти. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві дев'ятнадцятого року випуску, один і п'ять бензин з автоматичною коробкою, це тридцять тисяч пробігу, ціна двадцять сім сто. Тут контакти. По салону світлий, світлий салон на тканині. Більше інформації уточнюйте. Друзі, є цілий ряд кросоверів з різною ціновою категорією. Автомобілі ці знаходяться на майданчику постійного продажу автомобілів авторинку Карбазар. В будь-який день можна їх оглянути. Покажу всі по порядку, щоб ви могли ознайомитися. Перший варіант Peugeot три тисячі вісім десятого року випуску, сто п'ятдесят шість пишуть оригінального пробігу, один і шість бензин, механічна коробка в рідній фарбі, ціна вісім двісті. Контакти до менеджерів авторинку. Тканинний салон бачимо. Клімат-контроль. Темно-синій колір.
Кого цікавить, телефонуйте. Покажу поруч Audi. Audi к'ю п'ять в білому кольорі. Вже на реєстрації. тринадцятий рік випуску, три і нуль дизель, автоматична коробка передач, комплектація Premium Plus, сто вісімдесят три тисячі пробігу, ціна двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Тут контакти до власника, він-код. Так, спробуємо заглянути по салону, бо тонований автомобіль. Ну, одразу бачу шкіряні сидіння. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Hyundai Santa Fe. По автомобілю це сімнадцятий рік, модельний вісімнадцятий, сто двадцять тисяч пробігу, два і чотири бензин з автоматичною коробкою передач. п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Тут контакти для уточнення інформації. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, наступний варіант Volvo X C шістдесят. Так, десятий рік випуску, двісті дев'яносто п'ять пробігу, два і чотири дизель з автоматичною коробкою. Обслужений автомобіль, ціна п'ятнадцять чотириста, бачимо контакти. Шкіряний салон. Звичайно, парктроніки, повний привід. Більше інформації уточнюйте. Так, хондочку покажу трошки пізніше. Mazda C X п'ять. тринадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробігу, два і два дизель на автоматі, чотирнадцять шістсот ціна, контакти бачимо. Так, салон на тканині. Комусь подобається, комусь не подобається. Є форкоп, є парктроніки. Так, наступна Шкода Карок.
В гарному кольорі, до речі. вісімнадцятий рік, сто двадцять п'ять пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач. Так, двадцять чотири тисячі доларів вартість автомобіля, тут контакти. Шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Повний привід. Кого цікавить, телефонуйте. Так, ну я обіцяв хондочку, покажу. Honda сі ар ві. Так, шістнадцятий рік, сто тринадцять пробігу, два і чотири бензин на автоматі з повним приводом. шістнадцять сімсот ціна, контакти бачимо.
Не журися, все так не буде. Буде сидіти.
Світлий салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Так, по автомобілю. десятий рік, двісті тридцять пробігу, один і п'ять дизель, ціна десять шістсот. Бачимо контакти. Салон на тканині, є підігріви, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, ціна вісім сімсот, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач, роботизованою, так всі знають. Обслужений автомобіль, контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. Автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, двісті вісім оригінального пробігу пишуть. два і нуль дизель, автоматична коробка, обслужений автомобіль за ціною дванадцять тисяч двісті доларів. Контакти ось тут. Шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Grand Santa Fe в лімітованій версії пишуть. п'ятнадцятий рік, сто сорок пробігу, сімнадцять п'ятсот ціна, це семимісний варіант. Бензиновий двигун з автоматичною коробкою. Тут контакти для уточнення інформації. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. SsangYong Kyron. тринадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, два і нуль дизель на автоматі, в рідній фарбі, ціна десять двісті. Контакти бачимо. Peugeot три тисячі вісім. Так, по автомобілю. тринадцятий рік випуску, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, ціна дев'ять двісті, двигун один і шість дизель з автоматичною коробкою передач. Контакти бачимо. Салон тканинний. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dodge Journey. вісімнадцятий рік, сто сорок чотири пробігу, два і чотири бензин на автоматі, ціна тринадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Покажу по салону. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.